Виконуємо номер двісті тридцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй. Завдання перше нуль цілих тридцять дві сотих і сім двадцятих. Завдання друге нуль цілих сорок п'ять сотих і п'ять дванадцятих. Приступаємо до виконання. Запишемо десятковий дріб нуль цілих тридцять дві сотих у вигляді звичайного дробу. Маємо тридцять дві соті. Тепер зведемо дріб сім двадцятих до дробу із знаменником сто. сім двадцятих. Знайдемо додатковий множник. сто ділимо на двадцять буде п'ять, сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять. Тепер ми маємо два дроби з однаковими знаменниками тридцять дві соті і тридцять п'ять сотих. З двох дробів з однаковими знаменниками менший той дріб, у якого чисельник менший, тридцять два менше, ніж тридцять п'ять, тому тридцять дві сотих менше, ніж тридцять п'ять сотих. Поставили знак менше і перенесли знак менше в умову. Завдання друге. Запишемо дріб нуль цілих сорок п'ять сотих десятковий у вигляді звичайного дробу. нуль цілих сорок п'ять сотих дорівнює сорок п'ять сотих. сорок п'ять сотих можемо скоротити на п'ять. сорок п'ять поділимо на п'ять і сто поділимо на п'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять, сто ділимо на п'ять буде двадцять. Отримали дріб дев'ять двадцятих. А тепер зведемо дроби дев'ять двадцятих і п'ять дванадцятих до спільного знаменника. Спільний знаменник буде шістдесят, два рази двадцять збільшуємо сорок, на дванадцять не ділиться в три рази, буде шістдесят ділиться на дванадцять. Тому найменший спільний знаменник для дробів дев'ять двадцятих і п'ять дванадцятих буде шістдесят. Зводимо до знаменника шістдесят дев'ять двадцятих. Знайдемо додатковий множник. шістдесят ділимо на двадцять буде три, і три множимо на дев'ять, маємо двадцять сім. І тепер п'ять дванадцятих до знаменника шістдесят. шістдесят ділимо на дванадцять буде п'ять, п'ять множимо на п'ять, маємо двадцять п'ять. Отримали двадцять п'ять шістдесятих. І тепер порівняємо два дроби. двадцять сім шістдесятих з однаковими знаменниками і двадцять п'ять шістдесятих. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, у якого чисельник більший. двадцять сім більше, ніж двадцять п'ять, тому двадцять сім шістдесятих більше, ніж двадцять п'ять шістдесятих. І перенесли наш знак в умову. Ми порівняли. Номер двісті тридцять чотири виконано.